Головний отаман війська та флоту У Ен Ер, лідер Директорії Симон Петлюра загинув двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Практика переслідувань діячів Української революції для Радянського Союзу була доволі поширеною. У випадку з Петлюрою це був постріл таємного агента Самуїла Шварцбарда. Сім пострілів просто не могли убезпечити життя Петлюри. Море крові, кулі в тілі і миттєва смерть. Звичайно, що перехожі затримали Шварцбарда, і він навіть був заарештований. Однак українці втратили справжню легенду. Отамана разом із шаблею поховали тридцятого травня у Парижі. Симон Петлюра народився у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році в Полтаві, у багатодітній родині козацького походження. Початкову освіту здобув у церковній школі, потім навчався у духовній семінарії. За студентства він без дозволу керівництва запросив до навчального закладу відомого українського композитора Миколу Лисенка, який виконав заборонену цензурою роботу «Б'ють пороги». За це Петлюри виключили із семінарії. Познайомившись із адвокатом Миколою Міхновським, автором брошури «Самостійна Україна» у тисяча дев'ятсотому році, Петлюра стає активним членом Революційної української партії. тисяча дев'ятсот першого він брав участь у Всеукраїнському студентському з'їзді, представляв громаду духовної семінарії. Через два роки почав журналістську діяльність, у якому головним редактором був Михайло Грушевський. В цьому ж році, рятуючись від арешту, переїхав на Кубань, де викладав у Катеринограді. Продовжуючи революційну діяльність, організував там же осередок РУП, Чорноморську вільну громаду, облаштував у власному помешканні міні-друкарню для випуску антиурядових листівок. Однак невдовзі, у грудні тисяча дев'ятсот третього, був заарештований за діяльність. Згодом його відпустили, але заборонили викладати. Після цього Петлюра був змушений покинути Кубань. Переїхавши до Києва, включився до роботи РУП, поступово набуваючи все більшого впливу в організації. Рятуючись від переслідування, у тисяча дев'ятсот четвертому році революціонер емігрував до Львова, де займався редагуванням журналів РУП «Селянин» та «Праця». Співпрацював з виданням «Воля», літературно-науковий вісник, налагодив контакти з Іваном Франком. У роки революції тисяча дев'ятсот п'ятого року брав активну участь у діяльності Української соціал-демократичної партії, що виокремилася з Революційно-українською партією. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятого повернувся до Києва. Наступного року у Петербурзі редагував партійний орган «Вільна Україна», у Києві працював секретарем щоденної Чикаленкової газети «Рада». За першої російської революції український військовий очолив один із загонів єврейської самооборони у Полтаві. Завдяки сильному протистоянню погромів у місті вдалося уникнути. З тисяча дев'ятсот сьомого по тисяча дев'ятсот восьмий роки Симон займався друкарством, а тисяча дев'ятсот дев'ятого оселився у Москві, де познайомився з полтавкою Ольгою Більською. З тисяча дев'ятсот десятого вони жили у цивільному шлюбі. В тисяча дев'ятсот одинадцятому в них народилася донька Леся. У Москві Петлюра працював бухгалтером у транспортному товаристві «Росія». Видавав на кошти української громади журнал «Українська жизнь».
Вже тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року український діяч передбачав радикальні зміни у житті українського народу, про що у статті про практичні завдання українства писав: «Ми безперечно переживаємо період зростання українства, перетворення його на суспільну силу, на реальний чинник державного життя Росії». На початку тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Петлюра вступив на службу у Всеросійський союз земств і міст, створений тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року для допомоги уряду Російської імперії в організації постачання армії. На цій роботі Петлюрі довелося чимало спілкуватися із солдатами і завдяки цьому вдалося здобути популярність і повагу серед військових. Після повалення самодержавства у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він організував в Мінську Український з'їзд фронту. Його учасники обрали Симона Петлюру головою Українського генерального військового комітету, а двадцять восьмого червня того ж року після утворення Генерального секретаріату Української Центральної Ради першим генеральним секретарем військових справ. двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Петлюру заарештували за звинуваченням у підготовці повстання. Чоловіка майже чотири місяці утримували в Лук'янівській тюрмі, а тринадцятого листопада звільнили. Після цього революціонер виїхав до Білої Церкви, звідки керував антигетьманським повстанням У Ен Ер. До складу директорії Петлюру обрали одразу. У грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого директорія повалила гетьманську владу, і того ж року українська армія увійшла в Київ. Почалося відновлення республіканського устрою та У Ен Ер. Незабаром Петлюра був заарештований урядом за антигетьманський маніфест, який містив вимоги про скасування поміщицького землеволодіння і повернення селянам землі. Але все закінчилось розпадом Австро-Угорської імперії під час Першої світової війни. Вийшовши з в'язниці, Симон Васильович взяв участь у повстанні проти гетьмана, після чого став членом вищого органу влади України – Директорії, очолив армію У Ен Ер як її головний отаман. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулося проголошення про об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину державу. В цей час Росія вдруге почала збройну агресію проти України. У важких умовах десять місяців український діяч очолював збройну боротьбу армії Української Народної Республіки проти Росії. За цих обставин багато уваги приділялося переговорам із представниками Антанти, Румунії, Польщі. У ці часи пропаганда активно звинувачувала Петлюру у масовому знищенні євреїв. У тому ж році директорія прийняла закон про утворення комісії для розслідування цих жахливих погромів. двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року Симон Петлюра від імені У Ен Ер уклав договір із Польщею про спільні дії проти радянських військ. Уряд Петлюри зобов'язувався в обмін на визнання надавати допомогу полякам у боротьбі з більшовиками. Умови договору виявилися вкрай тяжкими. У Ен Ер погодилася на встановлення кордону між Польщею та Україною по річці Збруч, тим самим визнавши входження Галичини та Волині до складу Польщі. Союз із Петлюрою дозволив полякам значно покращити свої позиції.
У березні тисяча дев'ятсот двадцять першого року Петлюра емігрував до Польщі, звідси потім керував роботою уряду У Ен Ер. Москва постійно вимагала у Варшави віддати Петлюру, тож він був змушений постійно переховуватися. Під час переховування революціонер все одно продовжував проводити переговори задля підтримки У Ен Ер, здійснював політичне керівництво урядом і військовими підрозділами та інституціями. Після того, як виявилися спроби проникнення агентів до українських емігрантів, Петлюра восени тисяча дев'ятсот двадцять четвертого дістався Франції. Згодом до нього приєдналася родина. У жовтні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого діяч оселився в Парижі, де організував видання тижневика «Тризуб» і продовжив виконувати обов'язки голови директорії У Ен Ер і головного отамана У Ен Ер. До самого печально відомого вбивства Петлюри письменник прожив, друкуючи багато статей на теми громадсько-політичного, культурного життя, національного визволення України, роздуми про українську революцію.